Де в Біблії пише про чистилище? Таке питання мені ну дуже часто почали задавати після того, як я почав в своїх роликах відсилатись на догмат про чистилище, в яке вірять католики. І дивіться, скажу чесно, що в самій Біблії ви не знайдете такого слова чистилище, бо взагалі воно виникло тільки в 13 столітті, а до того ранні отці церкви використовували такий термін, як очищуючий вогонь. І швидше за все, як я розумію, цей термін також походить з Біблії, бо я знайшов от в першому посланні до Коринтян, в 3 главі, в 13-15 віршах такі слова. «Кожне діло стане явне, день бо Господній зробить його явним, бо він відкривається в вогні, і вогонь випробує діло кожного, яке воно. І коли чиєсь діло, що він його збудував, устоїться, то й прийме нагороду, а коли чиєсь діло згорить, то він зазнає шкоди, однак він спасеться, але наче крізь вогонь». Думаю, що ранні отці церкви якраз звідси взяли цей термін, але якщо для когось це не доказ, то дивіться ще, що пише в Євангелії від Матвія в 12 главі. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хтось скаже слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. Коли хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Значить, є прощення після смерті, якщо не на тому, який ще може бути світ. Та й думаю, логічно, що може бути такий проміжний стан, бо якщо б людина все життя якось праведно жила, а тут в один момент перед смертю згрішила якимось легким гріхом, то невже Бог її кинув в пекло до грішників, які все життя там грішили і не каялись? Це було б нелогічно, бо Бог є любов і справедливий суддя, і існування чистилища просто-напросто логічне.